Разом із представниками органів місцевого самоврядування, уповноваженою людиною із районної державної адміністрації, із представником органів самоврядування в селищі, чи селі, чи місті. Людина отримує повістку, прибуває у військовий комісаріат на підставі тої повістки, яку вона отримала, і, перш за все, пройде медичну комісію, де медична комісія вияснить, придатна ця людина проходити військову службу чи непридатна. Якщо людина має троє неповнолітніх дітей, то вона може йти на службу тільки за своїм власним бажанням. Згідно закону, вона має право на відстрочку. Якщо людина одна виховує одну або дві малолітніх дитини, а таке у нас також є, теж таку людину ніхто не призве. Якщо в сім'ї є дитина, яка має інвалідність, і вона підтверджена відповідними документами МСЕК, і ця дитина віком до 23 років, також цю людину ніхто до лав Збройних сил призивати не буде.